6500.
6500, вона така велика вже, 6500, а?
Так.
А ось така?
За 3700.
3700. А це якісь, вона якась сортова чи як?
Ні, то все данська, то все вище, нижче, та.
Данська, так? Ага, вище, нижче. А в загальному ціни від
Від 2500 і, ну, приблизно так, так.
2500 і далі. Та, дивіться, які гарні є. А ось така невеличка. 2500, так?
Так само.
2500. О. Так, ще оглянемо. А ось такі ялинки саморобні по 500 гривень. Ось така ялиночка. О, дуже гарно. А менша? Ой. Ось така найменша по 40, так? По 100. Ось така по 100. 500, 100, ось такі це саморобні. 200, 300. Ось така 200, а ось така 300. 300, а ось така 200. Ось такі. Угу. Добрий день. В чому така ялинка? По 3000. А ось такі в основному по 3000, від 3000, так у вас? Чи менші є? Ось така по скільки буде? 1500. От невеличка ялинка, але гарненька така. 1500. Ясно, дякую. Дивіться, ось такі в горщиках, ви кажете, по 800. О, дивіться, які гарні. От, а ось такі? 2,5. А це якийсь сорт називається, чи як вона голуба? Супер Блю.
І такі самі за 700, так само
Ось такі за 700. А, ось такі за 700. А ось така так само 800, так? 2500. От, дуже гарні. Такі в горщиках вони дуже-дуже гарні. Добрий день.
Що там пані доброго знімає?
Знімаємо ялинки. Що хочете за ті ялинки? Так.
Які вас цікавлять?
Давайте ось ці. Дивіться, які гарні.
Ці це є тут десь 110, 120 сантиметрів.
110, 120 сантиметрів. По чому вони будуть?
Зараз, зараз, секунду. Майте терпіння.
Чекай.
Давайте ми подивимося, скільки вони тут мають.
Давайте.
Бачите, вони мають, можна сказати, 110.
Та.
110. Бачите, всі як один. А ті красуні, а ну підійдіть.
Дуже гарні. Ой, дуже. Вони ще вищі, такі майже як жива ціла.
А ті взагалі, дивіться, яка красота, 145 можна назвати, чи 140 назвемо.
<laughs> Та, 140. Та.
Бачили, яка красота?
Угу. По чому воно?
Ну, ціни такі на сьогоднішній день 700.
700. А менші?
Ці менші 650, хто 600, як з ким торгуєшся.
650, 600. Так, а такі менші ще?
А тут йдуть від 100, ось ці 100, менше.
Від 100. Ось самі менші, отакі 100.
Та.
Такі маленькі поставити собі на стіл.
Так.
Бачите, невеличкі такі гарні.
Далі ці йдуть. Ну кому як, все залежить, хто скільки бере.
Ось ці йдуть.
Від 150 до 200.
Та-та, є. Ось такі 150 до 200.
А ці, значить, 300-350.
300-350. А вас навіть на гурт можна брати, такі ялиночки.
Звичайно, все включено. Одеса, Київ, приїжджайте. Ви покажіть, де ми знаходимося.
Так. Дивіться, ми відразу на вході.
Зразу друге місце, де є цей перехід пішохідний, то є пішохідний.
Так. Відразу ось тут є такі ялиночки. Комусь треба.
Микола торгує ялинками. І цибулею торгував.
Так.
Всім привіт.
<laughs> Так.